Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Орбан їде до Києва. Низка ЗМІ повідомляють, що Орбан сьогодні приїде до Києва, начебто для обговорення питання нацменшини угорців в Україні. В той же час, за іншими даними, він привіз мирний план Кремля на узгодження Києва. На зустрічі, крім Зеленського, буде присутній Залужний для контролю. А от Бригинець зазначає наступне щодо безглуздих 11 пунктів. Українська сторона має переконати 26 країн-членів Європейського Союзу, що Угорщина зловживає своїм правом, висуваючи Україні 11 пунктів щодо посилення захисту національних меншин, вважає народний депутат Іван Климпуш Цинцадзе. Перешкоджання руху України на вступ до ЄС та НАТО з боку Угорщини суперечить інтересам угорської меншини на території України, яка воліла бачити повну прозорість західного кордону та перебувати під парасолькою НАТО. Якби у Будапешті діяли в інтересах угорців, українців, то навпаки сприяли б якнайшвидшій інтеграції України до загальноєвропейських структур, не висували умови. Пані Климпуш нагадує, що Україна вже виконала рекомендації Венеційської комісії щодо приведення свого законодавства про національні меншини у відповідність до практики і правил ЄС. Іншої точки зору дотримується віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, яка заявила, що Україна у межах євроінтеграції виконає всунуті Угорщиною 11 пунктів. І інша позиція влади може бути пояснена дуже просто: інтереси українців, української національної держави для них чужі. Не здивуюся, якщо виявиться, що пункти Орбана погоджені з Єрмаком, пише Бригинець. У той же час Патрушев зібрав найближче оточення. Буде звернення після наради двох народів. Чотири області за переговорами Китаю, США, України та Росії таки відійдуть Україні назад. Здача та повернення нашої землі в обмін на легітимність Патрушева перед світом. Такою, як ви зараз бачите, Росія більше не буде, сказав Патрушев своїм генералам та силовикам. Наразі під контроль 60% апарату, 40% за олігархів Путіна, але армія 50 на 50. Саме тому ведуться сепаратні перемовини із Заходом та Китаєм. Патрушев обмін на легітимність здає Сибір та закінчить війну. У той же час прямо зараз може відбутися арешт усіх проти нової еліти Кремля. Патрушева таки готує звернення, пише телеграм-канал «Топор помсти». За словами радника Залужного, усе залежатиме від різних процесів. Народом Росії можуть не влаштовувати як соціальні проблеми, так і поразки на фронті. На території Росії відбуваються конфлікти і протести з різних причин, проте всі мають вони локальний характер. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю 24 каналу розповів, чи можна масштабувати ці процеси. За його словами, це станеться само собою, але перед цим трапиться справді кривава неділя, як 1905 року у Санкт-Петербурзі, коли розстріляли та розігнали мирну демонстрацію з 2,5 тисяч осіб. Якщо де-небудь у Росії Станеться не просто зіткнення із силовиками і Росгвардією, а якщо це буде зіткнення, у результаті якого буде багато крові, після цього процес почне розвиватися дуже швидко. А це буде точно. Усі процеси, які відбуваються в Росії, це поступове закипання. Це не означає, що спалахне завтра, заявив радник генерала. До слова, локальні конфлікти – це одна з причин, чому Кремль наполягає на мирних переговорах із Україною. Він хоче на певний час зупинити накопичення засоби, а також залагодити розклад, який відбувається. Що стосується процесів, то радник вважає, що їх відбувається зараз дуже багато. Насамперед йдеться про те, що противник проводить виставку Європи, що замерзає в Росії. Вони хотіли, щоб Париж і Берлін замерзли, а замерзають Новосибірськ, Чита, Пенза і інші міста. І це правильно. До речі, росіяни сьогодні в набагато більшому масштабі відчувають те, що вони хотіли б відчувати, щоб ми з вами минулої зими, і цієї так само. Цього року вони також не мають опалення у багатьох районах ЖКГ, каналізації. Росіяни сьогодні поступово занурюються у те, що хотіли, щоб мали українці, продовжив радник. Також фіксується, заявив далі радник Залужного, що РФ накопичується певний дефіцит грошей. Україні є 40 трильйонів рублів накопичень громадян, які можуть у будь-який момент вилучити і використовувати. У людей забирають їхні законні кошти через те, щоб продовжувати війну проти України. До речі, що стосується триденної війни, то питання про те, чому вона триває вже практично 2 роки, влада ігнорує. Пропагандисти регулярно говорять про те, що готові буквально з дня на день атакувати Захід, проте зараз це вже мало хто сприймає всерйоз серед їхнього населення. У них накопичуються питання, які точно почнуться суттєво масштабуватися, тільки коли десь станеться криваве бойове зіткнення між протестувальниками та Росгвардією. Тільки це як ланцюгова реакція запустить інші процеси. Революційний процес у Росії дасть змогу здійснити перерозподіл приливів можливостей, становить оновить систему, що йде точно в глухий кут, продовжив радник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.